У четвер, вісімнадцятого серпня, на більшості території України очікуються дощі з грозами та похолодання. На Полтавщині хмарно, короткочасні дощі та грози. Укргідрометцентром оголошено перший рівень небезпеки. Температура вдень плюс двадцять два, плюс тридцять один градус. За прогнозами синоптиків, хмари вже зранку вкриють небо над Горішніми Плавнями. І похмура погода триматиметься до кінця дня. Удень ймовірний дощ із грозою, який до вечора має закінчитися. Максимальна температура повітря плюс тридцять градусів, мінімальна плюс дев'ятнадцять. Найтепліше вісімнадцяте серпня в історії погодних спостережень нашого міста було зафіксоване дві тисячі восьмого року – плюс тридцять шість градусів. Мінімум тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомого – плюс дев'ять. Доброго ранку четверга. Дивіться випуски новин сьогодні о вісімнадцятій та двадцятій тридцять на телеканалі ГОК. Долучайтеся до наших соцмереж, будьте в курсі подій.